І ми тут. Так.
А, Едік.
Що-що?
Едік.
А, а, Едік. А Едуард наче не відходив чи теж. А, Едік на місці.
Мгм.
А, я ж вам не показав тему, а то і тут час. Ось. Коротше, у нас три питання, все як завжди. Кирило обирає першу тему, о, яку першу відкривати. Я даю хвилинку або півтори, ну, подивимося, як там відповіді будуть іти.
Ну, давай по порядку про історію.
Ага.
Бездата історія.
Ой, да, ой, чекай, я ще не скинув коло.
Тут, а, так, бали, бали мені тільки Павло прислав, тож пришліть мені, будь ласка, бали всі. Коротше, тут бездата історія. Тут будуть чотири винаходи. Винаходи чотири, так, людство? Так. Це всі оцінки.
Ух.
Чотири винаходи, і вам треба буде їх просто в порядку, е, як це?
Відкриття.
Коротше, тут, тут написано, хронологічно послідовність,
Хронологічно.
Закрий.
їх виставити.
Закрий, закрий. Або дай півтори тоді хвилини.
Ні, даю, даю.
А що, а що закривати?
Ну, да, що там.
Тут, в принципі, все написано.
Або.
Без, без років, просто правильну послідовність вистроїти, відправте мені.
Ага.
І все.
Паті Калаврат.
Так.
Тут спочатку, що перше появилось, потім друге, третє і четверте.
<chuckles>
Ага.
Головне вистроїти правильну послідовність.
Так.
Я не знаю.
Е.
Едуард вже написав. Так, залишається. Ой, крутий такий, не запустив таймер, ну ладно.
<laughs>
Коротше, чекаємо Кирила і Павла. Давайте секунд десять-двадцять.
Зараз, чекай, чекай.
Кирило, тільки ти залишився.
Пишу, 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 пишу. Я телефон на зарядку ставив. Зараз.
Я сам не пам'ятаю, бо одну позицію поміняв, бо розходжені дані є, тому замінив, замінив на пилосос. <laughs> Ось, все. Всі надіслали відповіді, тому відкриваю я правильно. І тепер ми будемо...
Ай.
<gasps> Я вгадала!
Блін, у Едіка трошки не попав.
Здається.
Літак і пилосос місцями переплутав.
Так, Ігор.
Блін.
Теж трошки не сплутав.
Все добре, тільки от одну треба було посунути.
Я думав, літак раніше. Це одне теж.
Так, Даша. Ого, Даша вгадала, молодець. Є.
Ага.
Взагалі мала бути вся тема така, типу, п'ять питань. Ну, тільки не чотири, мабуть, а по три винаходи, але я не встиг.
Блін. А. Блін, чё меня черт дернул, так телефон пізно написав?
Авто, сос, телефон, літак, авто. Так, це...
Перші пилососи були виготовлені в США у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Пишу.
Не знаю, я знайшов інший пилосос, який називався, типу, вакуумний пилосмокт чи вакуумний вакуум павер.
Ну Ну так, пилосос може бути різ
Типу, який запатентований був як пилосос саме у дев'ятсот першому році.
Не, ну по, по ідеї по патенту треба судити.
Мгм.
Ну, Вікіпедія каже так. Перший ваку...
Вікіпедію читаю.
ну, вакуумний пилосос. Можливо, я не дуже не, не зовсім правильно написав. Так, Павло мінуснув. Пилосос, телефон, літак.
Блін. Чё этот телефон так пізно? Ну ладно.
Ну, в тебе, Кирило, все одно виходить.
Ну, ні, ні, я, я все одно так, я переплутав тут багато чого.
Ще одна помилка є. Так, і Люда теж неправильно. Ставила десять, получається десять. Все, наче всі, так? Так, всі. Отже, так, Кирило, обирай далі.
Та я буду і так і так. А, ну, останній раз обираю. Давай по порядку.
Окей.
Так,
Тут
Так, стоп, е,
ставлю.
текстове...
я ще не скинув поле.
А, да, бали.
Не знаю.
Бали.
Я забуваю, вибачте, забуваю, бали.
Мгм.
Я чекаю, треба не забути поставити одну хвилину.
Тут не музичний квіз останній, тут тільки хвилина.
Так, раз, два, <clears throat> три, чотири, п'ять, шість балів отримав, тому відкриваю питання і запускаю таймер.
А А що треба назвати?
Цю споруду.
Місто, споруду?
Ну, це, це щось доволі відоме. Ну, це теж можна сказати, не географічна назва, але якась відома, як сказати, структура. Ну, місце, місце, це місце. В якомусь місті. Відоме на весь світ. І тут в останньому реченні багато підказок.
Я зрозумів, в якому напрямку думати, тільки згадую, що це у нас може бути.
Ну, тут трошки історії, трошки підказок про те, що там відбувається зараз. Блін, жодної відповіді. Ну, я вам ще хвилинку дам. Мабуть, перемудрив.
Пізніше я вам покажу.
Ой, бля, я знаю, що це.
Мені щось, не, не знаю, підкажу, може, або... Мені щось здається, що останнє це е, прізвисько спортивних команд.
Ну да, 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 це логічно.
Да. Але який?
Ведме... Ведмеді, блядь.
Останнє слово у питанні – це відсилка до фільму, не до спортивних команд.
Ну і так.
Бо вовки там були.
Ведмеді, ведмеді.
Так, у вас секунд десять залишилось, вже друга хвилина приходить.
Якщо ви думаєте про Чикаго, то там голландців ніколи не було.
Ну,
Ну,
Щось вообще не можу зрозуміти.
Кирило і Павло.
Ну.
ні, в мене немає, я, я, я теж щось нічого не можу
Ні, я пас, я пас, я пас.
чисто бики,
Добре.
кумедити, блядь.
ну я не знаю, навряд це так дуже просто, щоб це було Чикаго.
Ну, а медведі.
А,
Ай, блін, який медведь.
Це Уолл-стріт.
а,
Волк с Уолл-стрит. Ёб твою.
Бики ті, що і ведмеді ті, що на
А я подумав, я
яйця.
біржах.
подумав про Волк в Уолл-стріт, ну, звісно, але...
Ну, бики і вед...
А медведі?
бики і ведмеді – це ті, хто грають на підвищення, на пониження.
На бирже, на повышение, на понижение.
Ага.
А.
Блін.
Біржа, ну, трохи історії, трохи про біржу я додав.
Не в тому напрямку вообще.
Ну, мабуть, було недостатньо.
Ні.
Так.
Блін, реально збило останнє речення на спортивні команди. Реально, думаю, ведмеді, ведмеді, де ті ведмеді?
Мгм. Я подумала, стадіон якийсь.
А я, я навіть не думав про спортивні команди.
Бо я взагалі думав про Колізей, типа Вовки, Рома, але, блін, думаю, де, ла, де Орли?
Так, Ігор мінус п'ятнадцять.
Чикаго, Міннесота, Вовки, думаю, хрен я знає, що це може бути.
Так. Павло ставив десять, стало вісімдесят. До речі, Едуард відповів правильно і отримує плюс шістнадцять
Ого!
Добре.
балів. Це у нас сорок два, так?
сорок два.
І Даша ставила двадцять, виходить сорок два. То залишився Ігор, так?
Мгм.
Ні, Павло.
А, бали, тебе про третій конкурс вже всі.
А, бали? Ні, ти мені відмінусував.
Ні, ні, а, так, всім. Ну, наче все правильно.
Чи що? Ні, мені ти зменшив, так.
Ой.
Так, можете присилати бали так на останнє запитання.
Там буде, буде, коротше, задачка. Я...
О, це ми любимо.
Вам треба буде написати, якби, як її розв'язати.
А це ми не любимо.
Співбесіда тут, якби, ну, на співбесіді часто задаються.
А це останнім часом гуляє задачка про корову.
Було.
Скільки продав, скільки купив.
Це
Не ця задачка буде.
Можливо, так. Всі бали є, тому я відкриваю запитання.
Дмитро, зачекай, зачекай.
А, да, да.
Я, я сижу, от думаю, якщо б я написав Нью-Йорк в попередньому, е, ти б зарахував?
Блін, ну, мабуть, зарахував, бо ти якби місто вгадав.
Блядь, ну я ж хотів Нью-Йорк написати. Так, добре, поїхав.
Мгм.
Ну, враховуючи, що майже ніхто не вгадав, <laughs> може, половину балів зарахував.
І враховуючи, що я поставив один бал.
Е, це дуже важливо.
Так.
<laughs>
Так, все, я відкриваю, так? Поїхали. І дам вам дві хвилини.
А, бля, це така ж Даня задачка.
Блядь, я... Даша, пам'ятаєш, ми з тобою рахували, я...
Мгм, мгм, мгм.
Я ніхуя не вирахував.
Ну, типа, е, відерце порожнє, виходить, чи як?
Так, відерця порожнє, у вас є два відра, треба чотири літра води зробити. Води нескінченна кількість, криниця є, набирай скільки хочеш. Головне отримати рівно чотири літри води.
Так. Я
Мгм.
А як правильно, за допомогою чи за допомогою?
За допомогою чи що?
Допомогою чи допомоги? А то я написав, і тепер думаю.
Ю.
Ага, правильно, значить. Так.
Дмитро, тобто, а як відміряти а в третю в третю якусь ємність?
Блін, тут зараз писать просто.
Ні, у вас є два відра, і треба ось за допомогою двох відер отримати чотири літри води.
Щоб тільки чотири було. Мгм.
Ну, так, по суті, ось в п'ятилітровому має якось залишитися рівно чотири літри
О, о от все,
Оце
води, бо, бо в три літри ніяк не влізе.
зрозуміла. Так.
Воду можна ви, ви, ну, вливати куди-небудь, або заново набирати скільки захочеш разів.
Я чесно скажу, я вже все одно не, не беру участь, в як у мене один бал, блядь. Я загуглив, ось читаю. Я не буду пис- писати відповідь, я все одно, все одно не написав. Ну це пиздець, блядь. <laughs> Тут, це, тут цілу таку треба написати.
Та от. е,
Мені колись загадували, тому я ось згадав це.
понятно, як з двох літрів почати, а що далі з цими двома літрами робити?
Це дуже довго писати, Дім.
Да, я от уже
Да?
Я знаю відповідь.
строчу.
<laughs> Ну, не знаю. Просто якщо ви зрозумієте, не знаю, намалюйте. Чи є... Ні, ну, в принципі, писати це не дуже довго, як то тезисно.
Ну, враховуючи, що я знаю відповідь на цю задачу, я тільки закінчила її друкувати і відправила.
Ну, окей. Ну, в принципі, я ще почекаю.
Ну, взагалі складне питання, на, на співбесіді не просять, типу, за, там, за тридцять секунд відповісти на нього правильно. Тому можемо посидіти, подумати, кому треба.
А, ні, стоп. чотири літри води, стоп.
Чисто приблизно. <laughs> Ой.
Секунду, дописую.
Так, Едік, у тебе, мабуть, опис, або у тебе п'ятилітрухи дві чомусь.
Та то неправильна відповідь, я просто питаюсь логічну цепочку вистроїти у себе в голові.
А, я понял.
Но вона не виходить. Схему розумію, но як це все
А, я поняв. Ну, блін.
довго.
Там суть це погратися з ведрами, попереливати, щоб вийшло так, щоб...
М. Ну, я все зрозуміла, я не розумію, зрозумієш ли чи ти спитаєш мене. <chuckles>
Ну, зараз будемо всі разом приймати рішення стосовно кожної відповіді, мабуть.
За... Я, я вже дописую.
Давай. Тут в мене залишилось... А, ну, ось якраз дзвоник, тому... Хто ще дописує, Ігор, ти пишеш?
Да, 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 зараз пі- тридцять секунд.
Ну, начебто все логічно вийшло.
Так багато за один бал я ще не писала.
<laughs>
<laughs>
Ну.
Все, єсть.
Я, я просто, я думав, може хтось першим цю тему відкриє, але ні. Пішли по порядку.
Ех, не то вибрала.
Ніби вийшло.
Так. Хтось додруковує.
Чисто, чисто таке.
Ну все. Я відкриваю. Нічого не відкриваю.
Схему.
Ось тепер відкриваю. Ну, вона тут широка, в мене в голові якось воно швидше все відбувається. Ну, я, я, я знайшов більш широкий опис.
У мене теж якось все швидше.
Це ще дуже складно, там простіше.
Ну так.
Ну, у мене, в принципі, так само.
Там є простіше, там взагалі є ще спосіб довший, але можливо.
Там в три кроки воно вирішує.
Так, в мене також вийшло дуже
Так, люди напи...
А, точно, точно.
швидко.
Зараз, зараз все порахуємо разом. З п'яти літрів перелити в три літри, це Люда написала, вилити геть. Тобто у нас п'ять літрів залишається два. Далі перелити залишок з п'яти в три, знову набрати п'ять літрів і долити в три.
Так. Ну, так, залишиться чотири.
п'яти літрів залишиться чотири. Правильно, це теж от так.
У мене те ж саме. О, дякую.
У тебе теж саме.
Ну, там декілька варіантів, тому я один просто знайшов. Це просто знайшов вже перед квізом, тому я запихнув правильну відповідь одну.
Це коли ти сходив, е, по ділам і вернувся сюди і
Так, сходив в туалет, згадав запитання, прийшов, фіганув його. Так, Даша написала п'ять мінус три, два літри, три, три трьохлітрове, і потім, ну, те ж саме, так, залишиться чотири.
Да, из пятилитрового один добавить буде чотири.
А Даша у нас пішла отак, Волинь.
Мгм.
Тепер в неї вісімдесят чотири. Так, Кирило не написав.
Ну.
Так, у нас залишається хто? У нас залишається Едуард. З п'яти літрухи переливаємо в трьоху, залишається два літри.
Мгм.
І все. Ну,
А, а, і все.
Едуард здався.
Там трішки залишилось.
Що тут правильно?
Там надо було думати, я такий: "Нафіг".
Трошки не додумав. Трошки не додумав.
Там. Потім з п'ятьорика один долити і все.
Так, Павло, перші три літри налили, потім перелили все у п'ятилітрове. Заново налили все у трьохлітрове, вилили в п'ятилітрове.
У нас залишиться
Виливаємо все під один,
один літр.
один літр.
один, так, так.
Все вірно.
Виливаємо все з п'яти, наливаємо один літр з трилітрове, потім наливаємо.
Да.
Так, це теж вірно. Павло поставив десять, отримав десять.
Ах ти, Павло.
І Ігор, ви, відлити з п'яти літрів три. Коротше, Ігор, я вже запутався, в тебе теж правильно?
Давай, я зараз розкажу. У мене чисто, щоб е, не визначить точно чотири літри, а приблизно чотири. Коротше, ми беремо п'ятьорик, так?
А, в тебе приблизно.
Е, З п'ятьорки е, виливаємо три літри в трьохлітрове, і в п'ятилітровому залишається два літри.
Угу.
Ми е, ну, з трьошки вилі- виливаємо все, і ці два літри, які в п'ятерці залишилося, переливаємо е, у трьохлітрове. Потім, відповідно, переливаємо назад з трьохлітрового у п'ятилітрового ці два літри і наливаємо трьохлітрове стільки, скільки ми там на глаз побачили, скільки трьохлітрового було, два
Ага.
Ті-ті-ті.
літри. І потім
Я вже запутав.
Ну, come
Ну, майже.
потім переливаємо.
on, майже, майже. <chuckles>
Ти, ти зараз зрозумів, що в тебе правильна відповідь була вже на половині шляху, що ти переливаєш з трьох літрів п'ять, і там що в
Ага.
Ну, і, коротше, з трьошки два літра ми переливаємо в п'ять, а потім в трьошку наливаємо стільки ж само, скільки ми до цього бачили на глаз, у нас було трьохлітрового два літри.
тебе... Ну, коротше, ну, на глаз там є, типу, жартівливі відповіді, що на глаз це теж можна, але на глаз не виходить.
Ну, я ж через те й кажу, що...
Тут рівно чотири. Ну, коротше, значить, неправильна відповідь в тебе.
Ну, да.
Да. То я просто вчитуюсь, намагаюся зрозуміти, чи правильно, чи ні. Отже, у нас ми отримуємо от такі ось ітоги нашого квізу. Це наче все. Більше запитань бонусних ніяких немає.
Павло, поздравляємо.
Тож, Павло знову виграв на квізі моєму.
Вітаємо.
Всім шампанського, бля.
Так, цього разу без вина, без шампанського. Сьогодні просто, просто пограли. Даша була близька.
О.
Дякую. Ну, блін,
Не
Я тільки у
так,
вистачило трошечки.
Дмитра і Людмили виграю.
трішки.
<laughs>
Отже, вітаємо Павла. І тоді наступного, наступного, наступної неділі, так, Люда, мабуть, буде проводити.
Дякую, дякую.
Ну, або Ігор, якщо у Люди не вийде.
Так, і, ну, покер зараз
Так.
За десять хвилин.
за десять, за десять дев'ята, десять хвилин, давайте двадцять один нуль нуль. Я за той час роблю посилання.
Ти нове посилання скинеш нам?
Так, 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 конечно.
Мгм. Добре.
Ок.
Добре.
Все.
Дякую, дуже цікаво.
Всім дякую, не прощаюсь.
Так, сподіваюся, було норм,
Було круто.
Було норм.
бо я трошки в авралі доробляв.
Та нормально, і особливо зважаючи, да, на аврал, то <chuckles>
Все добре.
Ну, ми всі будемо пам'ятати сосочки Деніела Крейга.
Ми ще серйозно побалакаємо.
Да, сосочки будемо тепер.
Так. Запам'ятовуйте сосочки, можете піти порозглядувати, що я був правий.
Мені здається, у нас буде серйозна розмова зараз.
<laughs>
У вас є десять хвилин.
Так, я був готовий ще коли придумував <laughs> ці запитання.
Все, добре.
Все, всім дякую.
Всім дякую, не прощаємося.
Так, мабуть, з усіма ще побачимося.
Па-па.